Що приховує від вас загадана людина? Зараз ви загадаєте людину і дізнаєтесь, але спочатку лайк, це дуже важливо. І підписуйтесь на мій канал. Попереду дуже багато корисних інформаційних розкладів про вас, про вашого партнера чи партнерку, про ваше майбутнє, а також поради як психолога, такі секретики, да, як себе вести, як себе проявляти, як бути кращою версією себе. А тепер, що приховує, думайте про людину. Людина від вас. Король жезлів. Король жезлів. Ну, по-перше, це може бути те, що людина приховує від вас іншу людину. Це може бути, але зараз не робіть висновків, не переймайтеся. Я вам цього не казала. Це можна вияснити тільки на особистих консультаціях. Не заганяйтеся. Іншу людину показала, так. Але це може бути те, що приховує дуже серйозне до вас ставлення. Король жезлів – це про те, що це воля. Це воля. І король може бути те, що він приховує від вас тако, знаєте, коли хоче, щоб ви були з ним в якихось серйозних стосунках, або щось йому або їй, да, дали щось серйозне, таке вагоме. Серйозне ставлення до вас приховує і приховує, може так, знаєте, приховує навіть або агресію, тому що жезл це може бути агресія, або пристрасть, або і те, і те може бути. Але людина дуже гарно справляється з цим, вона це може втримувати, при собі тримати і не проявляти або таку пристрасть, або агресію. Чому я так кажу? Тому що, ну, будь-яка ваша ситуація, це загальна карта, да? Це можна з'ясувати, що точно на особистих консультаціях. Якщо ви образили людину, це може бути якась агресія, а якщо ви не ображали людину, це може бути якась пристрасть до вас, да? Такі пристрасні почуття. Але людина справляється, вона так себе тримає нормально в руках, так що ставте «приймаю» і дякую, і приходьте на особисті консультації, все подивимося, розберемо, все ви дізнаєтесь.